Лігочемпіонська осінь. Крапка. Чекаємо на Лігу європейську весну. Інспекція триває. Президент у Кам'янському районі. Дострокові вибори. День третій. В лідерах Рибниця та Тирасполь. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Гімн Ліги чемпіонів у Тирасполі, диво у Мадриді, битва на Сан-Сіро і гранітна нічия у Києві на останніх доданих хвилинах. Цю футбольну осінь ми точно запам'ятаємо назавжди. Наша команда набрала сім очок і фінішує третьою у групі з Реалом, Інтером та Шахтарем. Тепер чекаємо на єврокубкову весну.
Фінал Ліги чемпіонів. Шахтар – Шериф. Юрій Вернидуб та його банда – герої нашого часу. Перший тайм гірники домінували на полі. На сорок другій хвилині відзначилися голом.
Я бы разделил игру на два тайма, на первый тайм и второй тайм.
Я би розділив гру на два тайми, на перший і другий. Перший тайм від моєї команди був антифутболом.
Первый тайм был антифутбол.
Не побоюсь цього слова, пощастило, що лише один м'яч пропустили.
Повезло, что только
Утримати перемогу Шахтар не зміг. У другому таймі вже наші тиснули на суперника. А на останніх доданих хвилинах жовто-чорні виривають нічию.
второй тайм совсем другой тайм.
Другий тайм зовсім інший.
Начали контролировать мяч, начали играть в тот футбол, который мне хотелось бы, который мы умеем.
Почали контролювати м'яч, почали грати у футбол, у який мені хотілося б, який ми вміємо. Тому я думаю, і такий результат, що ми змогли забити в кінці гри.
Поэтому, я думаю, и такой результат, что смогли в конце игры забить ответный мяч и сыграть ничью один один.
Для нас це дуже добрий результат. Ми грали на виїзді з чемпіоном України. Кожне очко в скарбничку дорогого коштує. Ще раз кажу, група у нас була дуже важка.
Для нас это
Але Шериф черговий раз довів, що з нами потрібно рахуватися. Тим паче, що моментів у Шахтаря було багато. Вперше шістнадцять разів, беручи участь у групах Ліги чемпіонів, українська команда залишилася без жодної перемоги.
Secondo me dovevamo vincere cinque a zero per tutte le occasioni che abbiamo fatto e nel primo tempo e anche nel secondo.
Ми заслужили на перемогу п'ять нуль, тому що команда мала багато шансів забити.
Тож рахунок на табло, і що там було у матчі, забудеться, а ось результат залишиться в історії. Нагорода приходить до тих, хто бореться і не здається до останнього. Шериф вирвав нічию у Шахтаря, набрав сім очок у груповому турі Ліги чемпіонів і вирушає до плей-офф Ліги Європи. Вже тринадцятого грудня дізнаємось, з ким гратимемо весною.
Глава держави продовжує перевіряти об'єкти, оновлені та зведені коштом програми фонду капвкладень. Сьогодні Вадим Красносельський побував у Кам'янському районі. Президент відвідав відремонтований будинок культури у селі Подойма.
Село Подойма, Кам'янський район. Ремонт у місцевому будинку культури розпочали тут ще три роки тому. Спочатку замінили систему опалення, підвели воду та газ, потім перейшли всередину будівлі. Оновили фасад, зараз закінчують міняти покрівлю.
А кровлю они закончат в этом году. В этом году. Да, обязательно.
Покрівлю вони закінчать у цьому році.
Мы можем оставить на следующий год.
Єдине, що потрібно буде зробити наступного року, це жалюзі і штори.
И на следующий год единственное, что нужно будет сделать.
Піввікову будівлю сьогодні не впізнати. Зараз у будинку культури проходять усі урочистості та свята. Тут займаються два вокальні ансамблі та хореографічний колектив. Виділили приміщення для занять спортом. Це порада президента. Облаштували поки самотужки, по мінімуму.
Я очень приветствую, когда именно
Я схвалюю дуже, коли в такому місці обладнають залу для заняття спортом. Це приваблює молодь, тих, хто хоче присвятити цьому свій час. А будувати, наприклад, окрему школу для села Подойма – це нереально. А тут можна задіяти один зал для тренажерів, для боротьби – це правильно.
Відвідав Вадим Красносельський районний будинок культури. Тут відбулася справжня культурна революція. Будівлі шістдесят років. Минулого року тут відремонтували покрівлю та фасад, замінили вікна. Цьогоріч відновлюють актову залу та приміщення. Оновлення завершують. До новорічних свят все має бути готовим. Голи Шахтарю, Реалу, Інтеру. Здається, у нашій країні на футбол тепер хворіють усі. І жарт з дитинства за Шериф став реальністю. Шериф заразив усіх. Навіть ті, хто з футболом був на «ви», тепер називають прізвища гравців жовто-чорних. А у когось із футболом стосунки особливі.
уезжал на матч и сказал, будет два ноль.
Виїжджав на матч і дружині сказав, буде два нуль. Ото не зійти мені з цього місця.
Вот не сойти мне с этого места, как говорится.
Дуже хотілося, вірив у це.
Очень хотелось, верил.
Ви це бачили? Можете повірити в реальність того, що відбувається? Як вони билися за перемогу? Спасибі, хлопці.
Вы знаете, э,
Ви знаєте, Шериф зробив уже не лише сенсацію, а й диво. Вітаю нашу команду з гарною грою, гідним поваги результатом цього матчу і всього лігочемпіонського шляху. Чекаємо яскраву футбольну весну в Лізі Європи.
Президент Красносельський не пропускав жодного матчу, слідкував, хвилювався, радів, як і уся країна. Захворів на футбол глава держави давно.
Я на поле видел и чемпионов.
Я на полі бачив чемпіонів Європи та світу і володарів Кубка чемпіонів, Ліги чемпіонів. В принципі, дуже гідні гравці. Не хочу виділяти нікого, але якби я хотів сфотографуватися, я б, мабуть, вибрав Олега Блохіна. Якось так, за спогадами.
Фото президента з Блохіним поки що немає, але є знімок ще з одним найкращим футболістом Європи. Ось він, золотий м'яч та його володар, ще одна зірка радянського футболу Ігор Бєланов. У грудні дев'ятнадцятого привіз трофей до Тирасполя. То був Міжнародний день футболу. І свято для всіх причетних. Золотий м'яч у Тирасполі у міському палаці культури. І тоді зі сцени президент Красносельський сказав про свою футбольну мрію.
Дай Бог, э, чтобы вот эта энергия, футбольное желание когда-нибудь сгенерировала такого игрока, чтобы наш земляк привез.
Дай Боже, щоб ось ця футбольна енергія, бажання коли-небудь згенерувала такого гравця, щоб наш земляк привіз у Pridnestrovie золотий м'яч. Ото було б чудово.
Рік дві тисячі двадцять перший нашого золотого м'яча у Pridnestrovie наразі немає, але є Ліга чемпіонів у Тирасполі. У шоці всі, зокрема й Ігор Бєланов. Днями знову приїжджав до нас.
Реально шок для Европы.
Реально шок для Європи. Хлопці показали гарну гру. Я не сказав би, що вони гірше грали за Реал. Вони показали шалену гру. Я дуже хотів би, щоб вони розвивалися. Тим більше я бачу, що тут люди люблять футбол. Розумієте, керівники полюбляють футбол.
Гімн Ліги чемпіонів у Тирасполі, чудо у Мадриді, паломництво у Pridnestrovie закордонних блогерів. Це була незабутня Ліго-чемпіонська осінь. А далі чекаємо весну у Лізі Європи.
Кам'янчанці Олені Абаза вже вісімдесят п'ять. Пенсіонерка була в перших лавах на вакцинацію і навесні. Щеплення перенесла без ускладнень. Каже, що з її під'їзду люди старшого покоління вакциновані майже всі. Тепер також охоче збираються на ревакцинацію.
Пришла на вакцинацию, это уже называется ревакцинация.
Прийшла на вакцинацію. Це тепер називається ревакцинація. Треба вакцинуватися і старшому, і молодому поколінню. Про своє здоров'я треба турбуватися. Я не думаю, що лікарі наші вороги. У будь-якому випадку це люди, які намагаються дати нам здоров'я, а ми повинні вже самі думати, як ми дбаємо про нього.
Ровно полгода мы получили спутник.
Рівно півроку тому ми отримали препарат «Супутник Ві». Перенесли чудово, жодних проблем. У нас у сім'ї навіть не обговорювалося, треба чи не треба. Звісно, що треба. Тому й прийшли на ревакцинацію. Це наш порятунок і колективний імунітет.
Процес реєстрації пацієнтів складний. Не всі люди похилого віку пам'ятають, яку вакцину отримали вперше. Багато хто навіть не прийшов тоді за сертифікатами. Їх знаходять за обліковими записами у журналах.
Мы считаем правильно, чтобы ревакцинация.
Ми розраховуємо правильно, щоб ревакцинація робилася не раніше ста вісімдесяти днів. Тому, коли приходять до нас, бажано, щоб всі приносили сертифікати, які вони отримали після вакцинації. Це нам полегшує роботу, і ми точно знаємо, що проводимо ревакцинацію вчасно.
Найближчим часом проводитиметься ревакцинація і по селах. На супутник Ві складаються списки. Розвезення цього препарату планується згідно з попередньою заявкою. У черзі вже понад двісті чоловік.
Третій день в республіці триває дострокове голосування. За перші два дні свій вибір вже зробили вісімсот тридцять шість громадян Придністров'я. Найбільш активні Тирасполь та Рибниця, за ними Бендери. За вчорашній день до територіальної виборчої комісії зі своїм вибором прийшло дев'яносто дев'ять містян.
Бендерська держадміністрація. На першому поверсі у приміщенні територіально-виборчої комісії від понеділка йдуть дострокові вибори. Голосують ті, хто з низки причин не зможе прийти дванадцятого грудня на свою виборчу дільницю. Серед перших багато працівників ем ве ес. У день виборів вони на службі.
Я пришел проголосовать за лучшее будущее, за будущее наших детей.
Я прийшов проголосувати за найкраще майбутнє наших дітей.
У меня есть маленький ребенок, чтобы он здесь учился, поступил в институт, устроился на работу хорошую, за лучшее его будущее.
У мене є маленький син, йому три роки. Я хочу, щоб він тут навчався, вступив до інституту, на роботу тут, за краще його майбутнє.
Ганна у день виборів працює у дільничній виборчій комісії. Сама проголосувати вирішила сьогодні.
Я буду голосовать для того, чтобы
Я голосуватиму, щоб республіка процвітала, була стабільність, люди не їхали звідси, була тут робота, щоб розвивався малий бізнес, великий бізнес, заводи почали працювати.
За три дні у Бендерах достроково проголосувало майже двісті містян. Вибрати гідного кандидата у президенти тут можна буде ще й завтра. У п'ятницю та суботу дострокове голосування продовжать вже на виборчих дільницях.
Вибори президента – це стабільність на зовнішній арені. Голосуючи, ми підтверджуємо нашу самостійність. А ще вибори – це показник держави, яка відбулася. У Придністров'ї самостійні вибори. Така думка російського політолога Сергія Маркедонова. Вибори президента відбудуться в умовах посилення зовнішнього тиску. Позиції Кишинева стали жорсткішими, зазначає російський політолог Сергій Маркедонов.
Які ключові завдання стоять перед президентом, якого оберуть жителі Придністров'я? Ведення переговорного процесу в дуже складних умовах, коли твій, так сказати, візаві налаштований на якнайшвидше вирішення питань не в твоїх інтересах.
Як каже Сергій Маркедонов, вибори багато в чому суть інституту державності. У Тирасполі в цьому теж не сумніваються.
Сегодня в условиях, когда вокруг Приднестровья геополитическая нестабильность во всем мире, нам удалось все-таки обеспечить внутреннюю политическую стабильность в условиях блокады.
Сьогодні в умовах, коли навколо Придністров'я геополітична нестабільність та й у всьому світі, нам таки вдалося забезпечити внутрішню політичну стабільність в умовах блокад, особливо за умови пандемії під керівництвом республіки вдалося зберегти десятки тисяч життів людей.
Особенно я бы хотел отметить, в условиях пандемии удалось, благодаря сделанному руководству республики, сохранить десятки тысяч жизней людей.
Майбутні вибори, шановні придністровці, це іспит на нашу зрілість для консолідації нашого суспільства та його єдності, і ми маємо скласти цей іспит гідно.
Предстоящие выборы, уважаемые приднестровцы,
Вибори президента впливають і на те, як нас бачать із боку. В останні роки до нас приїжджає дедалі більше туристів, що тільки створила Ліга чемпіонів. Під час матчів з Інтером та Реалом у готелях не було вільних місць.
Мы говорим мировому сообществу.
Ми говоримо світовій спільноті, що ми згуртовані. Ми віримо у нашу державність, у нашу державу, у свою країну, і ми її любимо. Безумовно, будь-яка політична стабільність – це насамперед економічна стабільність, а відповідно це безпека, безпека подорожей країною, безпека для кожного іноземного туриста, який думає, а чи відвідати йому Pridnestrovie чи ні. Це, безумовно, буде відповідь завжди так, бо там стабільно, а значить там безпечно.
А ще вибори президента свідчать про зрілість нашої політичної системи. Тому так важливо голосувати, щоб ні в кого не було сумніву. Pridnestrovie є і рухається вперед.
Мы, доктора ковид-госпиталя, также пройдем и проголосуем.
Ми, доктори ковід-госпіталю, також підемо і проголосуємо. Від нас залежить майбутнє нашого Pridnestrovie, майбутнє наших дітей.
Я мама двоих деток и переживаю за
Я мама двох діток і переживаю за майбутнє своїх дітей. Та вважаю, що потрібно кожній людині піти на вибори, щоб у нас було стабільне життя, робота і все було тихо та спокійно.
Это наше будущее, будущее наших детей.
Це наше майбутнє, майбутнє наших дітей, всього народу Pridnestrovie. Потрібно виконати свій громадянський обов'язок. Необхідно прийти та проголосувати за вашого кандидата. Від цих виборів залежить майбутнє нашої охорони здоров'я. Що станеться у нашому Придністров'ї? Приходьте дванадцятого грудня на вибори та віддайте свій голос за гідного кандидата.
Каждый человек имеет власть в нашей республике, и каждый человек несет ответственность за то, какая эта власть будет в следующем, в следующей пятилетке.
Кожна людина має владу в нашій республіці, і кожна людина несе відповідальність, яка влада буде у наступній п'ятирічці. І у нас є позитивні та негативні приклади про те, як голос простих людей може кардинально змінити передбачувану картину.
И у нас есть, скажем так, и позитивные, и негативные примеры.
Каждый человек должен сделать свой
Кожна людина має зробити свій вибір. Це громадянський обов'язок кожного з нас. Кожен хоче стабільності в країні, хоче гідного життя. Кожен з нас має брати участь у виборах і показати свою громадянську позицію. Тому що, якщо не зробимо ми, хто зробить це за нас? Ніхто. Інтерв'ю для Спілберга після списку Шиндлера американський режисер створив фонд історичних відеоматеріалів. Це п'ятдесят чотири тисячі відеозаписів людей з різних країн світу, які пережили Голокост. Серед них розповідь нашої рибничанки Зінаїди Старостіної. Лист від Спілберга досі зберігається у її сім'ї.
Уважаемая госпожа Старостина.
Шановна пані Старостіна, поділившись із нами своїми спогадами, ви дали поколінню можливість відчути особистий зв'язок з історією. У далекому майбутньому люди зможуть побачити обличчя, почути голоси, дізнатися про долі. Вони зможуть слухати та вчитися і завжди пам'ятати. З глибокою повагою, Стівен Спілберг.
Вже кілька років Зінаїди Старостіної немає з нами. Її син Павло живе у Калінінграді. Вчора він приїхав до Рибниці і передав те саме відео. Грудень дев'яносто сьомого року. Тут рибничанці шістдесят п'ять років. Її історія записана ще на плівку, варта голлівудського блокбастера. У сорок першому Зінаїді Старостіній було всього дев'ять років. Евакуюватися не вдалося. Не доїжджаючи до села Плоть, голова колгоспу, який очолював колону, повернувся назад.
И возвращаются они.
Повертаються вони і кажуть, ми більше нікуди не можемо їхати, бо попереду вже німці, все. І виймає пістолет. Це я побачила першу смерть. Вбиває сина та вбиває себе. Я не можу спокійно говорити, бо бачила все це, розумієте?
сімнадцять життів саме стільки зберегли за час війни Зіна із своєю мамою Єфросинією Позняковою. Їхній будинок знаходився якраз навпроти Рибницького гетто. сімнадцять євреїв вони ховали в сіні на горищі. Якби в них знайшли бодай одного, розстріляли б усю сім'ю.
Во дворе мы играли.
На подвір'ї ми грали. Я, Фройка, Шика. Шиці було чотирнадцять років, Фройці шістнадцять. Та й Фройка мене крутила. Знаєте, як беруть, крутять навколо себе за руки. І раптом два німці виходять із пістолетами в руках. Нам сказали, що ви ховаєте євреїв. Мама стояла поруч. А мама каже, яких євреїв? Це син мій старший Федько, а це й молодший Сашко, а це моя донька Зіна. Яких євреїв? Ну дивіться, якщо ви обманюєте, то ми вас повісимо.
Щодня вони жили в напрузі та страху. Вдень та вночі до них навідувалися фашисти. Відчиняла двері завжди маленька Зіна. Мама вважала, дитину не чіпатимуть. Якось до них прийшов есесівець за сіном. Мати не розгубилася і крикнула: «Федю, синку, кидай сіно!» Усі сімнадцять євреїв, які ховалися на горище, завмерли.
Фройка бросает сено, бросает уже до самого.
Фройка кидає сіно вже до стелі. Ну він тоді зігнувся і збирає це сіно, а мама його по плечу ось так і каже, слухай, ти ж росіянин, чого ж ти пішов до німців? А всі застигли, він міг же витягнути пістолет і вбити, а він каже їй, а яка твоя справа? Взяв це сіно і пішов.
Після закінчення війни Зінаїда Старостіна та її мати отримали звання «Праведники миру». І на алеї праведників миру в Ізраїлі висічені їхні імена.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.